На долю мешканців Білого саду випало чимало негараздів. Армії витоптували їхні поля. Грифон крав худобу. А в криниці неподалік, ніби всіх інших бід було замало, завелася полудниця, яку селяни прозвали Лихом. Відьмак відчував, із цим місцем її пов'язує щось більше, ніж проста випадковість. Аби відправити примару в засвіти, спершу потрібно було розкрити її таємницю. Біля річки в Білому саду жінки набирають воду і перемовляються між собою. З їхньої розмови стає відомо про хутір хущі та лихо, що там оселилося. Згодом на дошці оголошень з'являється замовлення на полудницю з криниці. Його розмістив селянин з Білого саду на ім'я Одолан. Його донька тяжко хворіє, тож доступ до чистої води для нього – питання життя і смерті. Вирушаємо на хутір хущі. Тут досліджуємо місцевість і знаходимо сліди полудниці. Додатково звертаємося до бестіарію, намагаючись з'ясувати, що саме прив'язує її дух до цього місця. Невдовзі натрапляємо на щоденник дівчини, Клари. У ньому згадується браслет, подарований їй чоловіком. Саме його ми знаходимо на дні криниці, над якою висить тіло Клари. Бій з полудницею не становить особливої складності. Достатньо використати масло проти привидів і знак Ірден. Після перемоги забираємо трофей і повертаємося до Одолана по нагороду. Від грошей, до речі, вигідніше відмовитися. За проявлену доброту Одолан віддячить щедріше. Зі щоденника Клари поступово відкривається трагічна історія її родини. Клара разом зі своїм чоловіком Волькером мешкала в селі Білий сад. Утомившись від свавілля місцевого поміщика, Волькер подав на нього скаргу до Визими. Суд став на їхній бік і скасував усі борги перед паном. Тоді Клара і Волькер вирішили заснувати власне поселення і оселилися на хуторі Хущі, неподалік Білого саду. Деякий час родина жила щасливо, та згодом поміщик, який затаїв на них злобу, прибув на хутір. За чутками він хотів змусити їх повернутися до села. Однак між ним і хуторянами спалахнула сварка, під час якої Клару та Волькера було вбито. Баронет Ігнацій Вер'є Лаваль, правитель Білого саду, славився жахливим характером. Одного разу він увірвався на весілля і почав вимагати права першої ночі з нареченою. Іншого разу вбив селянина лише за те, що той надто повільно зняв перед ним капелюх. А ще, будучи п'яним, витоптав поля своїх підданих, не виплативши жодної компенсації. Згодом з'ясувалося, що син баронета, Флоріан перебував у протиприродному зв'язку з мисливцем баронета Миславом. Ігнацій наказав вигнати Мислава з села. Вбитий горем Флоріан вкоротив собі віку. Саме його могилу ми бачимо на місцевому кладовищі. Після цього поміщик почав пиячити, а маєток занепав. Під час завдання бестія з Білого саду ми можемо поспілкуватися з Миславом. Він розповідає про свої стосунки з Флоріаном і про те, як конюх Дітер застав їх разом, та доповів баронету. До речі, саме тіло Дітера, роздерте грифоном, ми знаходимо разом із Миславом під час завдання. Найсумніше те, що після всього пережитого Мислав вважає чудовиськом саме себе. Відьмаки зазвичай не відчувають емоцій до істот, яких знищують. Особливо жорстокі бестії викликають ненависть, огидні, відразу. І лише вкрай рідко з'являється співчуття. Саме його відчув Ґеральт до полудниці з Білого саду. Він не міг позбутися думок про дівчину, яку страшна смерть і сильні почуття перетворили на жахливого монстра. Про Клару і Волькера можна також розпитати Томіру. Травниця згадує, що Клара була її близькою подругою. Вона також натякає, що під час розмови з поміщиком Клара могла грубо висловитися про Флоріана, зокрема про його вподобання, що цілком могло стати причиною вбивства подружжя. Коли Ґеральт і Весемир прибувають до Білого саду, трактирниця Ельза згадує, що пана ймовірно повісили нільфгардці. Втім, прямих доказів цього немає. Відомо лише, що нільфгардці зайняли колишній маєток родини Вер'є Лаваль. Саме там ми знаходимо таємну кімнату, зачинену зсередини, і тіло чоловіка, чия доля так і залишилася загадкою. Можливо, коли до Білого саду прийшли нільфгардці, баронет замкнувся у маєтку і пив доти, доки не заснув вічним сном. Поруч із ним лежав ключ від зачинених дверей, а також кухоль і порожня бочка, мовчазні свідки його кінця. Коли Ґеральт і Томіра розмовляють про Клару, відьмак зауважує, що для такого маленького села в Білому саду надто багато лиха. Томіра ж відповідає, що в усіх селах, навіть найменших, усе однаково. Варто лише придивитися і поставити правильні запитання.